Всім привіт! Сьогодні я вам покажу всі мої таба сквіші. Вони у мене стоять в такому контейнері. Мій таба сквіш — це от така лапка. Вона не липка, така не дуже. Далі це от така куромі. Вона теж не липка. Далі Орео. Воно дуже сильно липке. І самий, е, самий липкий мій таба сквіш. Дивіться просто, який він дуже липкий, такий, як Орео. Може, ще мій липкий. Я не можу просто. І такий таба хом'ячок з сиром. Такий. І така таба лапка. Вона така, ну, м, почти не липка. І останнє таке, таке печенько. Є така коробочка, тут зберігаються всі прикраси, бантики, шарики. Всі мої таба сквіші. Всім пока!